Вітаємо вас. Ну, так вже трапляється, що в Україні кожного року все менше і менше стає кількість шкіл. І у цьому році, мабуть, цей процес особливо прискориться. Ну, це погана новина, але є і добра новина, декілька добрих новин. Ми саме про це будемо сьогодні говорити у відповідному контексті. Адже в нашій студії я представляю Айдер Сеїтосманов. Вітаємо вас. І він є експертом українсько-шведського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» і Олег Фасоля, директор Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації. Скажу глядачам, що ви тут не випадково в нашій полтавській студії, адже брали участь у семінарі у форматі «Рівний рівному» на тему «Ефективне управління освітою в об'єднаних територіальних громадах від створення органу управління до реалізації плану оптимізації мереж шкіл». Ну, з чого почнемо? З органу управління у об'єднаних громадах чи оптимізації шкіл? Айдер, будь ласка.
Може бути, пару слов сказати про проєкт, чому ми так, чому шведсько-український, да?
Угу.
Ну, зараз ви знаєте, що багато країн допомагають Україні в реформах децентралізації. І проєкт «Підтримка децентралізації в Україні» теж є одним з таких міжнародних проєктів. Ми працюємо на національному рівні, але також ми працюємо на рівні областей, регіонів. І в Хмельницькій області у нас є така, скажімо так, головний наш партнер, це департамент освіти і науки Хмельницької обласної адміністрації, державної адміністрації і об'єднані громади. Чому в Хмельницькій області? Бо там багато таких громад, різну типологію, і ми там, скажімо так, напрацьовуємо такий певний досвід. Повертаючись до питання, то, що ви казали, що скорочення шкіл, от було б добре, якби кількості шкіл, було б добре, якщо ми казали, сразу спочатку почали говорити про якість освіти.
Кількості шкіл.
Не про кількість шкіл, там 10, 20, там 30, а от починати нашу розмову.
Ну, ми як з філософії від кількості в якість будемо переходити. Ну, все ж таки, наскільки я розумію, децентралізація, утворення об'єднаних територіальних громад, все це призводить до того, що кількість шкіл буде зменшуватися. Зокрема, це передбачають, скажімо, документи Міністерства освіти, грудень, січень, спеціальні документи про створення так званих опорних шкіл. І там, скажімо, зготується закон про освіту, там теж, ну, кількості шкіл загрожує, скажімо, те, що їх буде зменшуватися. Отже, якість.
Ну, от то, що ви казали, там про опорні школи, про кількість шкіл, це якби таке производне, це скажімо так, производна від першого. Перше – це якість освіти. І тому, якщо ми кажемо про децентралізацію в сфері освіти, то в першу чергу ми повинні казати про таку реорганізацію управління освітною мережею, яка би забезпечила якість освіти незалежно від того, де учень учиться, навчається в місті або в сільській школі.
Ну добре, принцип такої системи управління, який, на ваш погляд, повинен бути, і, зокрема, який передбачається цими актами урядовими?
Ну, зараз все, наприклад, знову ж в Полтавській області всі, ну, майже всі об'єднані громади створили органи управління освітою, і вони, скажімо так, мають свої якийсь методичний сервіс, мають управління з існуючою мережею навчальних закладів. Питання тільки в тому, щоб це не було повторним того, що вже було. От то, що ви казали, що створилось багато малокомплектних шкіл. На жаль, останнім часом кількість шкіл майже не змінилась, може, на 7%, але кількість учнів значно зменшилась. І тому створилась така ситуація, що школа є, учителя є, а учнів не вистачає. Або ситуація така, що якість цих шкіл, на жаль, гірша, ніж в таких повнокомплектних школах.
Ну, скажімо, вирішення цієї проблеми, зокрема урядове таке вирішення проблеми, це створення все ж таки цих опорних шкіл. От зараз якраз на Полтавщині закінчиться 31 березня відповідний конкурс і буде створені опорні школи, а саме вони в ці школи повинні їх відвідувати щонайменше 360 учнів. Правильно я, пан Фасоля, кажу про це?
Ну, частково ви говорите. Я почав би свій виступ із того, що ми маємо розуміти галузь освіти як галузь, яка забезпечує здобуття учнями безпосередньо освіти, а не забезпечує просто місце перебування дітей у тому чи іншому навчальному закладі. На превеликий жаль, ми маємо систему освіти в Україні, яка має бути значно кращою. Вона має давати кращі знання нашим дітям. І перше, про що ми повинні говорити, це про те, щоб освіта виконувала освітні функції, надавала якісні освітні послуги. На превеликий жаль, повторюсь, але не завжди і не всюди освітні послуги є якісними. Від чого це залежить? В тому числі це залежить від ефективного менеджменту освітньою галуззю. Якщо зробити аналіз і таку ретроспективу освітнього менеджменту за роки незалежності, фактично в країні нічого не змінилося. Ми із системи управління народною освітою, створили нібито систему управління освітою незалежної України, але суть і функції її не змінилися. Тому з утворенням об'єднаних територіальних громад Україна і освіта України має реальний шанс створити нову систему освітнього менеджменту, який буде сприяти забезпеченню більш високої якості освіти.
Ну добре, якщо говорити про традиційну, от, зокрема, ви очолюєте департамент освіти та науки, обласний департамент Хмельницької області. Як також є відповідні ну, відділи освіти в райдержадміністраціях, ну така собі Міністерство освіти, департамент обласний, райдержадміністрації, скажімо, міські управління освіти і таке інше. Ну, певна вертикаль є. Що зараз відбуватиметься, якщо відбуватимуться зміни?
Ну, скажімо так, на рівні районів фактично особливих змін як таких не відбудеться. Зміни там мають і в нас відбуваються, це на рівні свідомості керівників відповідних відділів управлінь освіти районних державних адміністрацій. А от на рівні об'єднаних територіальних громад зміни можуть бути, і вони є досить суттєвими. Перше, жодним нормативним документом немає чіткого визначення, яким має бути орган управління освітою об'єднаної територіальної громади. Громаді дається право вибору створювати той орган управління освітою в тому чи іншому форматі, і саме отака свобода вибору дає можливість створити найбільш ефективну форму управління освітою. Департамент освіти обласної державної адміністрації, маючи певні напрацювання, бачучи ті проблеми, які існують в органах управління освітою районних державних адміністрацій, може і надає рекомендації об'єднаним територіальним громадам щодо створення відповідних органів управління освітою. Головна наша засторога – це не перенести всі ті певні прогалини і ті негативи, які існують на сьогодні в органах управління освіти виконавчої влади, в органи управління освіти місцевого самоврядування.
Ну от небезпека номер 1, номер 2, номер 3.
Щоб не... Так.
Що, яка небезпека?
Небезпека в тому, що може відбутися просто калькування структури, формів, методів роботи органів управління освітою районних державних адміністрацій в об'єднані територіальні громади. Це найбільша небезпека. Друга небезпека – не створити занадто громіздкі, нікому не потрібні органи, які будуть заважати працювати безпосередньо освітянам. Третя небезпека – це не привести в органи управління освітою тих людей, які не є зовсім компетентними в тій чи іншій галузі. Лише від того, наскільки будуть фахівці компетентні, залежить і якість управління.
Угу.
Я можу сказати про четверту небезпеку.
Так.
Розумієте, районні адміністрації, вони адміністрували територію в такому операційному короткостроковому режимі.
І зараз об'єднані громади мають повноваження і функції щодо стратегічного довгострокового планування, прогнозування, в тому числі освітньої мережі. І ми, наприклад, от ми були сьогодні на семінарі, були у нас попередні семінари теж, і ми дивимося, що не всі голови об'єднаних громад ще, так скажемо, стратегічно мислять. Тобто вони намагаються повторювати це адміністрування території. Розумієте, адміністрування території і управління території, якщо ми кажемо з точки зору таких довгострокових прогнозів, стратегій, це трошки інше. І ми їх намагаємося вивести на, скажімо так, на більш таке перспективне бачення розвитку своєї території, в тому числі прогнозування освітньої мережі. І тому, наприклад, цей план оптимізації, або про що ми кажемо про оптимізацію, це залежить від наскільки голова об'єднаної громади має стратегічні такі
Ну, ось ми говоримо про оптимізацію. Перш за все, ми говоримо про мережу шкіл, про їхню кількість, зменшення.
не реорганізацію.
Ну, реорганізацію, але ж ми розуміємо, що так чи інакше кількість зменшується і, мабуть, тенденція до того йде, що буде зменшуватися. Але водночас ми говоримо про утворення, ну, таких собі нових управлінь освіти в об'єднаних громадах. Водночас зберігатиметься, мабуть, управління освіти при райдержадміністраціях. Чи не є, скажімо, таким чином збільшення кількості чиновників, ну і загроза дублювання, будь ласка.
Ну, скажімо так, якщо на прикладі Хмельниччини наведу, якщо адміністративний район повністю утворив, розподілився на громади або утворив одну об'єднану територіальну громаду, то існування органу управління освітою в районній державній адміністрації втрачає свій сенс.
Сенс, а законодавчо це його можна скасувати?
Ну, я думаю, що це на рівні голови районної державної адміністрації можна вносити зміни в структуру за погодженням з обласною державною адміністрацією і, відповідно, мати нову структуру. Крім того, коли утворюються об'єднані територіальні громади, то у відповідного органу управління освіти районної державної адміністрації зникають функції, які він виконував в той час. Тому, коли ми говоримо про управлінський штат, повертаючись до першого того, що я говорив, тому загроза є, якщо це зробити, знову ж таки, не думаючи, не бачачи перспективи, яка може бути. А так іншої загрози немає. На сьогодні утворені органи управління освіти в об'єднаних територіальних громадах не є підпорядкованими органам управління освіти районних державних адміністрацій. Це органи, які мають співпрацювати вже не на вертикальному рівні, а на шляхом горизонтальної співпраці. Це є органи, які мають спільно вирішувати проблеми на різних адміністративних територіях.
Але є така, скажімо, можливість, мабуть, вона вже існує, що є район з району, так званим, і є декілька громад об'єднаних, які мають свої управління освіти.
Ну, розумієте, це ж проблема такого навантаження. Якщо ми створюємо такий штатний розпис, да, є, ну, наприклад, якщо всі школи, скажімо так, всі навчальні заклади вошли в об'єднані громади, тоді яка функція, чим займається питання, да, чим займається людина, яка працює в районному відділі освіти?
Ну, це ж є і спроби розібратися, чи не буде дублювання, чи не буде збільшення, скажімо, управлінського штату внаслідок цього.
Якраз і мета нашого проекту і нашого візиту зробити все можливе, щоб унеможливити от таке дублювання, виконання функцій, застерегти про ті проблеми, які реально можуть виникнути при організації системи менеджменту освіти в об'єднаних територіальних громадах.
Ну що ж, не будемо забувати про те, що ще буде конституційна реформа, мабуть, все до того йде, згідно з якої не передбачаються такі органи, як райдержадміністрація. Тоді все набагато спроститься у плані управлінських структур. Давайте поговоримо зараз більше, вже перейдемо безпосередньо до структури освіти, до структури закладів навчальних. Наскільки я розумію, все йде до того, що і майже так і є, що буде початкова школа, буде так звана опорна школа, і потім буде ще спеціалізовані заклади, це ліцеї і таке інше. Я правильно розумію напрямок реформ?
Ну, в майбутньому, в принципі, за проектом закону про освіту дійсно передбачається, що має існувати школа початкова,
Обов'язково.
Перший, п'ятий, четвертий клас.
яка може бути у кожному населеному пункті незалежно від кількості учнів у ній. Може бути базова школа, вона може бути об'єднана з початковою, або початкова може існувати.
Чи опорна, як її ще назвати?
Це так звана опорна школа, хоча опорна школа – це один із механізмів створення оптимальної мережі. Тобто не кожна школа першого, другого ступенів може бути опорною чи може входити в склад опорної школи. І окремо має існувати старша профільна школа, яка в майбутньому за проектом законодавства планується 12-річною. Ну, я б особливо акцентував би увагу на старшій профільній школі, адже в сучасних малокомплектних школах третього ступеня учні не отримують якісних знань, неможливо забезпечити якісне викладання предметів на профільному рівні. Ну, відбувається так звана імітація профільного навчання, де профілі навчання, класичні профілі навчання замінюються на такий створений так званий універсальний профіль навчання, який практично не має нічого спільного із профільним навчанням. Тому ми маємо такі результати зовнішнього незалежного оцінювання наших учнів, які можуть бути набагато кращими.
Ну, скажімо, знов-таки, щоб наш глядач не заплутався, я скажу, що початкова школа – це перший, четвертий клас, наскільки я розумію. Опорна школа, базова школа – це 5, відповідно, 9 клас в ідеалі, а потім а зараз він до 11 класу. Я правильно розумію, опорна школа, про яку зараз мова йде?
Ну, на сьогоднішній момент, за тими нормативними документами, які існують, опорною школою може бути школа перших третіх ступенів або перших других ступенів, також може бути опорною школою. Але якщо буде прийнято теперішній проект законодавства про освіту, власне, як законодавство про освіту, то опорна школа – це буде школа першого-другого ступенів.
Ну, от я вже говорив про те, що зараз йде, зокрема на Полтавщині з 1 по 31 березня, конкурси на утворення опорних шкіл. Ну, образно кажучи, змагаються навчальні заклади, в якому селі школа буде базова, опорна, куди буде їздити з навколишніх сіл так звані шкільні автобуси, звозити дітей. І за умовами цього конкурсу повинно не менше 360 учнів бути у цій школі, плюс ще повинно 3 філії бути у цієї школи. Це початкові, щонайменше 3.
Одна ремарка, яку я внесу в нормативних документах, говориться, як правило, не менше 360 учнів. Через те, що дуже важко в сільській місцевості на Хмельниччині, я думаю, що, напевно, і на Полтавщині, створити такі школи, у яких буде 360 і більша кількість учнів. На превеликий жаль, сільські школи в нас, ну, дуже нечисельні.
Ну, їх можна створити, але ж тоді треба здалеку возити дітей, наскільки я розумію. Така постан.
Ми маємо зрозуміти, що сенс створення опорної школи полягає не в тому, щоб звести дітей, зменшити витрати. Сенс створення опорної школи полягає в тому, щоб створити школу, яка б забезпечила якісні знання шляхом створення належних умов для навчання дітей. Ми маємо дбати про те, щоб в школі було комфортно, було чисто, було затишно, було тепло, але не треба це ставити як першу ціль, яку необхідно створити. Це один із засобів, скажімо, одна із цілей створення опорної школи. Але головна мета – це забезпечення навчально-виховного процесу з сучасними кабінетами, сучасним обладнанням, сучасними навчальними методичними посібниками. На превеликий жаль, ми маємо дуже серйозні проблеми. Оті прогалини в галузі знань учнів з природничо-математичних предметів, це є якраз причиною цього є відсутність сучасних кабінетів фізики, відсутність кабінетів хімії, відсутність реактивів, відсутність обладнання, відсутність станків, відсутність швидкісного інтернету і інших
І спортивних споруд. До речі, те, що ви перерахували, є умовою перемоги у цьому конкурсі створення опорних шкіл, наскільки я розумію.
Ну, це не є, ну, це не зовсім є умовою, це є кінцевою ціллю створити таких.
Ну, взагалі, дивіться, сама ідея створення опорних школ, вона не залежить від того, ну, дійсно, конкурс, він якби такий стимулятор, він стимулює, да, щоб більше там об'єднаних громад були мотивовані, щоб створити ці моделі опорних школ. Але А якби не було б конкурсу, тоді що ми кажемо, що не треба ніяких моделей опорних школ. Насправді опорна школа – це модель, один із інструментів підвищення якості освіти. Тобто, наприклад, завтра можуть бути інші конкурси. Наприклад, яка ж програма міжнародної технічної допомоги об'явить конкурс щодо створення, ну, цих знову опорних школ. І там будуть інші параметри, наприклад, будуть не 360, а будуть 200 учнів. Тобто ми хочемо казати, що треба, скажімо так, дивитись на систему освіти як таку систему, яка повинна забезпечити якісну освітню послугу для всіх учнів. І є різні методи, механізми і інструменти, і опорна школа, створена модель опорної школи, один із інструментів. Якщо є конкурс, добре, тобто залучення додаткових грошей. Якщо немає грошей, то, може бути, теж можна якісь подумати, яким чином створити ці модель опорної школи завдяки...
Ну, грошей, як правило, нема. От, наскільки я розумію, коли мова йде про освіту,
Ні, чому?
Скажімо так, для створення опорних шкіл розпорядженням уряду 1340 від 26 грудня були виділені кошти на всі областя, і ну, орієнтовно планується ну, порядка трьох навчальних закладів створити за рахунок, скажімо, бюджетних коштів.
Ну, це залежить від громади.
Зокрема, це так на Хмельниччині ми маємо майже 10 мільйонів гривень саме на створення опорних шкіл.
Трьох.
Але
ну от, скажімо, у Міністерстві освіти є така цифра, що на цей рік для створення опірних шкіл з держбюджету передбачається 200 мільйонів гривень. Я навіть не знаю, чи це багато, чи мало.
коштів завжди мало, скільки б їх не було, завжди мало. Але от, до прикладу, я нещодавно спілкувався із своєю колегою із Буковини, із Чернівців. Вони також проводять конкурс на кращі опорні школи, і вони вирішили, ну, вони відберуть ті заклади, які отримують оці грант від держави, розподілять, але всім учасникам вони планують, які зголосяться взяти участь в конкурсі, вони планують з обласного бюджету виділити кошти для того, щоб розпочати роботу в майбутньому над створенням опорних шкіл. Через те, що це перший етап для створення, скажімо, таких базових шкіл, які мають стати такими осередками здобуття ґрунтовних знань нашими учнями.
Наприклад, якщо ви кажете, що в Полтавській області 12 об'єднаних громад, зараз продовжується створення об'єднаних громад, і, ну, в цьому конкурсі будуть підтримані 3, а інші чекати, коли буде новий конкурс, а може він буде на наступний рік, а може бути через 2 роки. Тобто це опорні школи треба використовувати як модель щодо покращення якості.
Ну, знов таки, я повертаюся до неприємних, да, цих моментів, що кількість, якщо опорні школи будуть створюватися, кількість шкіл буде зменшуватися. От приклад Полтавського району. Зараз там, здається, 4200 учнів. Якщо опорна школа – це 360 учнів, ну, щонайменше, ну, це 12-13 шкіл залишиться, опорних таких великих, ну, плюс і філії їхні у селах.
От це, скажімо, багатьох лякає.
Ну, давайте ми скажемо, я скажу, наприклад, на прикладі Подільського краю, на прикладі Хмельниччини, фактично за 20 років кількість учнівського контингенту зменшилася десь на відсотків 40, напевно, і більше. На сьогодні ми маємо 128 тисяч учнів. Кількість навчальних закладів зменшилася десь орієнтовно на 20%. Кількість педагогічних працівників залишилася практично на такому ж рівні. То можемо зробити висновки. Ми не можемо використовувати гроші, які виділяються на освіту, лише на оплату праці працівників. Тоді немає абсолютно жодного розвитку. Але ми маємо повноцінні, великі навчальні заклади, потужні, але разом з тим ми навіть в наших новоутворених об'єднаних громадах маємо навчальний заклад, у якому є 4 учні і 6 працюючих. І ми маємо переконати батьків, що, напевно, краще створити якісь інші умови для здобуття їхніми дітьми знань. Тому проблема, те, що кількість навчальних закладів буде зменшуватись, існує, але ми не повинні розглядати лише з позиції того, що кількість закладів має зменшитися, і проводити заходи з оптимізації не для зменшення витрат, власне, фінансових, а для покращення якості освіти.
Ну, поки що про це свідчить, що кількість зменшується. І що особливо турбує, скажімо, батьків у багатьох і, мабуть, і педпрацівників, що дуже багато надій зараз покладається на цей шкільний автобус. Хороша ідея, вона себе виправдала у багатьох європейських, особливо в Сполучених Штатах Америки ця ідея. Але зразу ж згадується, що відстань може бути дуже велика, ну, зараз скажу, 20-30 кілометрів, плюс стан доріг українських, він викликає, ну, багато запитань і розчарувань.
Ну, дивіться, от сьогодні ми на семінарі якраз обговорили ситуацію, яким чином проводити оптимізацію шкільної мережі. І наша порада така, що починати треба тільки після такого, дуже такого ґрунтового аналізу ситуації. Це перше. І цей аналіз повинен включати в себе всю інформацію щодо демографії, щодо ситуації з кількістю вчителів, з якістю будівель цих приміщень шкільних і всі інших питань. Потім ми пропонуємо, щоб ця група, яка, ну, скажімо так, в об'єднаній громаді відповідає за оптимізацію, вона розробила, скажімо, 3-4 сценарії оптимізації. І всі ці сценарії були, скажімо так, не були кулуарними, а були проведені громадські обговорення цих сценаріїв оптимізації. Тобто були залучені батьки не тільки з цих шкіл, які є в адміністративних центрах, а шкіл з інших сіл. І всі разом, старости, всі громадськості, вчителя. І всі разом, скажімо так, знайшли найбільш такий оптимальний сценарій оптимізації, і потім на базі того сценарію розробили план оптимізації на 6 років, наприклад. І тоді буде ясно, де дороги залишаться. Наприклад, зараз є дороги, але є школа, але дороги погані. Тоді можна запланувати, наприклад, через рік там якісь додаткові гроші з Державного фонду регіонального розвитку або з інших істочників, щоб зробити там ремонт цих дорог. Тобто це повинен бути план, дуже прозорий план з залученням громадськості. І тоді будуть, так, скажімо так, більш-менш.
Ну, ми сьогодні говорили про, от, скажімо, процес оптимізації шкільних навчальних закладів, а в контексті того, що це відбувається, ну, в рамках процесу децентралізації, утворення об'єднаних громад. Чи означає це, що ці школи, зокрема опорні школи, вони залишаться у цих громадах, тобто громади лише будуть за них відповідати? Яка роль держави, яка до цього була дуже важлива, будь ласка?
Ну, давайте ми скажемо так, що держава фінансує освіту, адже всі навчальні заклади фінансуються за рахунок коштів освітньої субвенції, яка надається місцевим бюджетам, і в тому числі і бюджетам об'єднаних територіальних громад на утримання навчальних закладів. Тобто держава несе безпосередню функцію, відповідає і обов'язок за існування цих навчальних закладів.
Обов'язок.
А от на місцеві органи влади покладається, наскільки ефективно вони використають державні кошти для забезпечення здобуття учнями якісної освіти. Це є дуже серйозний виклик для місцевих органів влади. Адже, ну, скажу, можливо, не зовсім приємну річ, але напевно, під час проведення виборчих кампаній не тільки в об'єднаних територіальних громадах, а, напевно, і в районних радах багато хто ставав, скажімо, депутатами, саме підтримуючи ідею, що не дадуть закрити жодного навчального закладу, будуть стояти, скажімо, до останнього, до останньої хвилини, до останнього подиху, <clears throat> щоб зберегти ті чи інші навчальні заклади. Ми маємо на сьогодні в країні зруйнувати, ну, такі міфи, які існують. Ну, міф перший – це те, що вища освіта потрібна кожній дитині. Це створена така субкультура, яка нікому не потрібна, і це серйозний виклик для громади, для всього суспільства. Другий міф – це те, що немає школи, немає села, який надзвичайно побутує. Ми можемо наводити приклади, де збережений навчальний заклад, а села вже немає. І можемо разом з тим наводити приклад, де маємо прекрасні села із робочими місцями для працівників, але у школі, де навчається 60 і навіть меншу кількість учнів. Тому це також є серйозним викликом.
Ну що ж,
І у нас була ідея теж, щоб стратегія економічного розвитку і стратегія освітня або соціальна стратегія об'єднаної громади, вона була, это була єдиним документом, інтегрованим, щоб можна було побачити, де будуть створюватися робочі місця і де будуть залишати школи.
Ну що ж, це такі цікаві теми для наших наступних зустрічей. Можливо, ми ще зустрінемося у цій студії. А зараз, на жаль, вже часу немає. Я вам дуже вдячний за ваші відповіді, вдячний шановним глядачам за те, що ви за нами стежили. До побачення.